Доброго дня! Сьогодні у нас друге заняття. Ми будемо збирати нашу модель трусів. І починаємо ми збирати із задньої половинки. Це я поки що відкладаю. Щоб зібрати цю частину зі швом всерединку, нам потрібно розкласти таким способом. Одна на одну. В мене тут деталі ідентичні і з лиця, і зі зворотнього боку, тому я просто розкладаю ці деталі одна на одну. Розкладаємо дуже акуратно, щоб і ось так у нас буде 4 шари. Якщо у вас матеріал має зворотній бік і лицевий, то там потрібно подивитися, як складати, щоб коли ми будемо вивертати, щоб у нас все було з лицевого. Прокладаємо строчку на оверлоці. Тепер я проводжу ВТО. Вивертаю деталі. Вивертаю ось так просто. Ще раз ВТО. Тепер я тут можу одразу підрізати всі хвостики і підрівняти зріз. Наступний етап ми будемо пришивати ластовицю. Ластовицю розкладаємо звичайним способом лице до лиця. Посередині між деталями у нас буде йти задня половинка. Ми маємо позначити отут посередину і обережно розміщуємо деталі. Пам'ятаємо, що при тому, коли ми прикріплюємо ластовицю, у нас має залишатися вільним припуск. Бо припуск по ластовиці у нас, він залишений для обробки резинкою. І якраз ось тут у нас залишається ширина резинки з однієї сторони і з іншої. Другу деталь складаємо так дзеркально і прокладаємо оверлочний шов. Тепер обов'язково маємо провести ВТО.
І з'єднуємо ластовицю з передньою деталькою. Спочатку лице до лиця. Тут так виходить, що у мене і зі зворотнього боку, і з лиця однаково. Нехай у мене оце буде лице. Я прикріплюю передню деталь. Тепер загортаю все всерединку, ластовицю зі зворотнього боку розгортаю і прикріплюю це ж саме місце пришивання. Тепер потрібно отут прокласти строчку. Можна це робити на оверлоці, можна це робити прямострочною машиною. Так само і з іншої сторони ластовиці. Я на оверлоці. Знову перейшли на ВТО, пропрасовуємо шов, потім я розгортаю все, як має бути, і знову ВТО. При ВТО важливо не розтягнути оці зрізи, які майже по косі. Тобто тут акуратно все робимо. Я маю підрізати хвостики, бо вони будуть заважати мені працювати на шовку. Це достатньо тонка робота. І ось тут виступ я маю підрівняти, бо якщо ми будемо шити шовк, то оці всі виступи нерівності нам дадуть відповідно зморшки, похибки у пошитті, і це буде видно вже в готовому виробі. Наступний етап – це обробка резинкою ось цих відкритих зрізів. Думаю, що всі знають, що не можна ось таку м'яту резинку пришивати. І тому ми спочатку йдемо і піддаємо її ВТО, щоб вона була рівненька і гладенька, а вже потім будемо використовувати її в роботі. Резинку пришиваємо у відкритий зріз, складаємо лице до лиця. Строчку я виставила зигзаг на два проколи і ставлю собі 2,5 на 2,5. Натяжіння резинки в мене регулюється ось за допомогою такої наліпки на машинку. І я використовую натяжіння для оздоблювальних резинок такого типу 0,85. Прикладаю так, щоб у мене був вільний хвостик, щоб я змогла нормально почати строчку. Ось тут я зріз до зрізу, а шов у мене має йти так, щоб лівий прокол був до фестону, до ось цієї перфорації. Почала без натяжіння. Коли зупиняєтесь, обов'язково має бути голка в матеріалі. І коли ми обробляємо косий зріз, який йде хоч трошки по косій, бажано розкладати матеріал так, щоб він розкладався прямо на робочій поверхні, тому що якщо буде звисати вниз, то буде розтягуватися. Відповідно, у нас буде хвилястий край, а це значить, що у нас по якості будуть трошки проблеми. Так, 0,85 до 10 і поїхали. І коли ми доходимо до кінця ластовиці, тут потрібно розкласти матеріали так, щоб у нас фестон закривав задню деталь, а оця перфорація попадала в стик. Стик я маю на увазі ось цей кут, який у нас утворився між припуском і задньою деталлю. Таким чином ми обробку нашу потім повернемо, і у нас буде фестон переходити в задню деталь, що нам і потрібно. Тут я ставлю маленьку закріпку, буквально на пару стіжків, і обрізаю резиночку. Обрізаю так, щоб у мене залишився хвостик, щоб я потім змогла нормально обробити, поставити закріпку, і переходжу на інший край. Тепер нам потрібно підрізати припуски, де вони виступають. Але шовк ми шиємо зазвичай так обережно, щоб все було чітко, бо на шовку це може бути критично. Ось тут я підріжу трошки по ластовиці, де у мене тут стики. І, власне, все. Відстрочку я проводжу по лицевій стороні. Якщо вам зручно робити по зворотній, можете так шити, якщо ви так звикли. Я шию зазвичай по лицю, для того, щоб у мене було максимально рівно відносно резинки. Я трошки розтягую матеріал разом з резинкою і прокладаю строчку. Так само у мене 2,5 на 2,5.
Я дійшла до кінця ластовиці, і тепер мені потрібно так розкласти, щоб у мене фестон ховався всерединку. Ось воно так і є. Тобто тут чітко у мене йде, що фестон закривається деталями із сітки. Я доходжу от сюди, ставлю маленьку закріпку і закінчую строчку. Тут можна навіть зафіксувати, щоб нічого не змістилося. Для закріпки я обираю строчку потрійний зигзаг, ставлю максимальну ширину і мінімальний крок, це у мене 7 на 0,2, і ставлю її ось тут майже в шов, майже в стик, по самому краю ластовиці. Причому я її так маю поставити, щоб вона в мене захватила всю ширину резинки. Тобто, якщо мені потрібно поставити дві закріпки поряд, то ми це робимо. На моїй машині це найкраща закріпка, яка може бути, в принципі, для білизни. Я пробувала різні, на вашій, може, прямо закріпочна строчка також гарною бути, то користуйтеся так, як у вас на машині. Тепер я вже можу відрізати ось тут цей технічний хвостик, який мені не потрібний. І наша обов'язкова процедура після кожного шва – волого-теплова обробка. Волого-теплова обробка вирівнює нам всі резинки, ставить на місце матеріал. І виріб у нас стає тої форми, яку ми йому задали конструюванням і обробкою. Тепер один з найцікавіших процесів в цій моделі, те, що нам дає повністю закриті шви. Я відрізаю ось ці хвостики прямо до матеріалу. Якщо якісь вузлики у вас тут утворилися, також їх поправляємо і складаємо лице до лиця. На бокових зрізах по задній деталі, яка подвійна із сітки, у нас є нижня точка. Її можна не позначати, вона і так чітко позначена, бо там згин, і ми бачимо, де вона ось тут. Але я поставлю булавочки. Тут так само її спеціально не потрібно шукати, її чітко видно. І тепер ми маємо вкласти ось цей зріз шовковий разом з резинкою всередину.
Огинаємо і фіксуємо булавками. Тепер я тут прокладаю оверлочну строчку з одного, з іншого боку, можна прокласти пряму строчку на машині. І тепер у нас є такий секретний секрет. Ми маємо зафіксувати всередині шов, таким чином закріпити заодно припуск і закріпити фестон резинки, щоб він не розпустився. Я фіксую це закріпкою ось так по косій на всю ширину резинки. Тепер можу зрізати всі ниточки так само з іншої сторони. І ось так у нас переходить фестон в задню деталь. По-моєму, ідеально. Єдине, що нам тут залишилося, це обробити верхній зріз. Верхній зріз я так само буду обробку робити за допомогою резинки. Я ось тут трошки відрізаю хвостик. Не забуваємо, що починаємо шити ми із місця стиків, місця з'єднання деталей, тому що фінальна закріпка у нас буде шов в шов. Зараз просто починаємо і на одну деталь перекриваємо її мінімум на пів сантиметра резинкою, щоб у нас таки був нахльост. І ставлю коротеньку маленьку закріпку шов в шов. Далі все. Відрізаю резинку, перевіряю, що в мене з припуском, якщо потрібно, то підрізати, але я тут шила так, що не маю підрізати, то просто відгортаю і роблю відстрочку. На цій моделі, оскільки в мене тут контрастні деталі, відносно контрастні, також буде зміна ниток. Зараз у мене стоїть світла коричнева, тому я і починаю з цього кольору, починаю зі стику, ставлю ось тут закріпку, роблю відстрочку. Фестон також має у мене ось тут попасти в закріпку, для того, щоб він не розпускався. Далі строчка 2,5 на 2,5. Я дивлюся на свої направляючі по лапці і роблю відстрочку. Дійшла до зміни ниток, доходжу до стику, переключаюсь на закріпку, ставлю закріпку і міняю верхню нитку. Ось тут підрізаю, витягую І ставлю темно-коричневу. Ниточку заводжу назад під лапкою. Починаю так само із закріпки, але вже по сітки. Перемикаюсь на звичайний зигзаг, продовжую шов. Дійшла до кінця, до стику перемикаюсь назад на закріпку, підрізаю ниточки і йду на ВТО. Наша модель готова. Ми маємо бразильяни із подвійними деталями задньої частини. Вони мають посадку таку, як класичні бразильяни, вони мають заужену ластовицю. За рахунок цього у нас відкриття сідниці більше, ніж в класичних моделях. Ми маємо чисту обробку, у нас всі шви закриті, бокові закриті, середній шов закритий, шви по ластовиці також закриті. Тобто ми відпрацювали конструкцію і моделювання, і пошиття. Дякую всім за увагу. Це було відео з курсу по розробці жіночих трусів від Української школи білизни. Долучайтеся до нас в Інстаграм, на Ютуб, в Телеграмі. Будемо вам раді.